Всем приветики! Я вас вітаю на каналі EMRESPLAY. Новий відосик. Сьогодні ми розберемо одну із самих популярних тем на Quant R P. Шлях перекупа. Як правильно продавати, що найкраще продається, як заробити максимум грошей в цьому бізнесі. Якщо ти хочеш стати справжнім торговцем або просто прокачати свої навички торгівлі, це відео саме для тебе. Тож, не забувай ставити лайкос, підписуватися, писати свій коментар. Let's go! А ти не забувай, я граю на gta п'ять Quant R P. Введи мій промокод EMRESPLAY, який тобі дає п'ятдесят к і плюс один рівень персонажу. Для початку розберемо, які речі можна продавати на Quant R P. На сервері є великий вибір товарів, серед яких одяг, зброя, ресурси, наприклад, метал, дерево, всяка така от херня, машини. Бачите, у мене є свій маленький автопарк, яким я можу похвастатися. В дальнейшем буде розіграш на нього, так що підписуйтесь на канал. Е, Колекційні предмети, аксесуари. Зараз проходить новогодній івент, де ви можете залутати свої о, прекрасні одежки, там аксесуари, кепочки, тапочки. Все за льодяники. О, все залежить від того, наскільки ти креативний в пошуку товару та на яку нішу ти обираєш. Де знайти товар? Це глобальний вопрос. В нас є Marketplace, своеобразний O L X. Тож, питання, де взяти товар? Відкривайте телефон, заходите в Marketplace, вибираєте одяг і аксесуари, вибирайте тип, що ви саме хочете купити, стать, для кого ви шукаєте цей товар, для кого ви будете його потім перепродавати, за датою, за мінімальною ціною, за максимальною ціною. Як правильно продавати речі? Отже, у тебе є товар. Як його правильно продати? Перше, це реклама. Напиши в чат оголошення. Наприклад, продаю унікальний скін. Пишіть в приватні повідомлення. Закриваємо через буквочку Т. Т отут можна подати оголошення. Або ви можете через телефон Marketplace створити і тут подати оголошення. Ціна. Друге, це саме головне. Завжди орієнтуйтесь на ринок. Досліджуйте, скільки коштує схожі речі, щоб не виставляти занадто високу ціну або не занижувати. Третє. Торг. В будь-якому случаї будь-який з е, переговорників, тобто покупців, часто буде збивати ціну. Але ти можеш запропонувати бонуси, наприклад, безкоштовну доставку або знижку на наступну покупку. Короче, можна допіздеться, пацани, вообще налегке. Дивіться, на старт у мене є всього на все один мільйон доларів.
Зараз глянемо, що є на а, маркетплейсі, і будемо шукати свої перші речі, які і потім будемо пізніше перепродавати. Головне бути чесним, і тоді твої покупці повернуться знову і знову. Заходимо на маркетплейс, вибираємо вещи, які ми зможемо зараз приобрести на мільйончик. Я вообще новенький в цій движухе, і поэтому я не знаю, як це все буде происходить і як це все буде виглядати. Но перві свої вещи я готов, о, например, оці вещи я вот сюда сейчас поскидаю, щоб ви не думали, що я їх спеціально вожу з собою или ще щось, вот, очечі даже скину. Вот, у мене, блядь, тут кроссовки, да? Давайте каністру сюди, вот кроссовочки сюди. То есть з вещей, бачите, тут у мене нічого не буде. Те, що на мені, це не мені, буде отакий от е, скінець, в якому ми будемо бігати. Давайте ми, наверное, оружие заховаємо. Бо мало ли, мало ли, всякі люди бувають, блядь, неадеквати. Вот. Поэтому заходимо в marketplace, шукаємо свої перві вещи, які ми будемо купляти, і на цьому будемо зарабатывать. Тип одягу тут м, вот по цене. По цене надо скидывать на кроссовочки, договариваться с людьми. Но жовті кроссовки в первую очередь. Вони можуть е, не так быстро уйти. Мені посоветували купляти все, що чорне-біле. Все чорне-біле, но бо, бачите, більше щось не прогружається, либо там нема картинок. Поэтому для вас це, блядь, п'ять секунд, а Вовка буде ресачить, шукати на O L X якісь прикольні вещички, потім їх виставлять, і в конце я вам покажу, що я виставив, що я буду продавати і скільки ми зможемо на цьому заработать. Тобто ви побачите начальну суму, за скільки я їх купив, я вам плюс-мінус е, покажу, і за скільки я їх виставив, і за скільки вони продадуть. Так, що, братва, закупились ми у бариги вещичками. Є отакий от списочок, дивіться, штанішки, кофточки, кроссовочки, якась маска, ще якась кофточка. Тобто нічого не мого. Я все закупився. Мінус мільйон ми висчитуємо з нашого балансу. І в следующей серії ви побачите, що і скільки я зміг заработать. А поки що ми їдемо на приятно, на приятну локацію, де ми будемо на O L X це все виставляти і продавати. В следующей серії ви побачите, е, наверное, перепродажу машин. Я надеюсь, е, ми до цього доживемо. А куди я заїхав? Я понял. Но у нас внедорожник, так що нам похуй. Плюс не забувайте, що я граю на Quant R P. Вот ти мій промокод EMRESPLAY, який на старті дає вам п'ятдесят к і плюс один рівень персонажу. Ми зараз виставимо на O L X всі наші покупочки, які ми приобрели. Открываем телефончик и, наверное, вылаживаем вещи свои. Но! Но, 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 вони должны бути ще на складі. В новой почті. Це ми відкриваємо е, цю карту і завозимо їх от сюди. Потім е, створюємо Створюємо через Marketplace, створюємо цей оголошення. Добавляємо цену, добавляємо всю движуху і все. Ну, типа, вони будуть на маркетплейсі, ви просто будете заходити, дивитися, може, хтось вам буде дзвонити, ви будете з ними торгуватися, будете решать свої проблемки, дела, по суті, будете займатися своїми ділами, поки в, в інтернеті буде продаватися ваша вещь. Ну, а з машиною це, наверное, буде зовсім друга історія. Ось і все. Продаж речей на кванті — це не тільки спосіб заробітку, а й ціле мистецтво. Вам треба поїхати, закупитися вещами, подивитися, погуглить, поінтересуватися ценами, щоб не зависить цену, не занизить цену. Понимаете, ну, типа, должна бути якась е, конфігурація, щоб ви понимали, від чого отталкиваться. В наступному відео ми будемо продавати вже свій транспорт. Тобто, це може бути... Ні, со свого транспорту я їбал, я нічого продавати не буду. Це Cadillac, що ви бачили, Mitsubishi, е, Range Rover, вони будуть розігруватися. Поэтому, якщо що, скоро буде розыгрыш. Вот, поэтому ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і не забувайте, підписуйтесь, бо в дальнейшем вам жде охуительный розыгрыш на дві тисячі подписчиков. Ну а перед цим, понятное дело, буде куча відосів охуительных, интересных і красивых. Дякую за вашу увагу. Гарного вечора і до побачення. Па-па.